Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1АГ з мілким, середнім та крупним гуртом. Розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, дізнаємося, як визначити штамп АГ, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету 50 копійок 1992 року? Зокрема, це обігова монета України, що виготовлялася на Луганському монетному дворі з латуні тиражом 500 мільйонів екземплярів. Щодо технічних характеристик, то вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монети, він переривчасто рифлений, тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для того, щоб визначити штамп монети, незалежно від року та номіналу, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про найцікавіший штамп першого аверсу 50 копійок 1992 року, штамп 1АГ з мілким, середнім та крупним гуртом. Отже, як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса та докладно його характеризуємо. Щоб визначити штамп перший, тут ми звертаємо увагу на те, що щит випуклий, середній зуб тризубця, він гострий, тонкий, без потовщення в верхній частині. Інші особливості монети ми можемо увагу не звертати. Коли ми побачили, що основна відмінність саме в щитові та гербові, і він має таку форму, як перед вами, це перед нами штамп перший. Після того, як ми визначили аверс і докладно його характеризували, ми переходимо до визначення реверсу монети. Щоб визначити по реверсу сьогодні штамп АГ, ми спочатку визначаємо, що це штамп А. Щоб визначити штамп А, ми звертаємо увагу на гроно номер 1, 3 та 5. І штамп А характеризується таким чином. Шрифт на реверсі він плоский, в гронах номер 1 та 3 по 5 ягід, як ми це бачимо перед собою. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Після того, як визначили штамп А, ми дивимося, який може бути штамп. Може бути штамп АА, АБ, АВ, АГ та АЕ. Хочу сказати таке, що в 50 копійках 1992 року, крім штампу АГ, всі штампи коштують свій номінал, незалежно від реверса, аверса та гурта. Щодо штампу АГ, який ми розбираємо, він є найцікавішим і монета вже коштує певну суму. Зараз ми поговоримо про це. Отже, 50 копійок 1992 року штамп АГ по реверсові характеризується так.
Розмір зображення більший, а відростки листів вони вузькі. Проміжок між листом в гроні номер 1, 7 та 8 він утворює форму трапеції. Це ми наглядно зараз можемо побачити. Зараз приблизю вам цю монету і покажу, як виглядає сама трапеція. Коли в штампі АА та АБ ми бачимо, що саме в цьому місці, в гроні номер 1, 7 та 8, то трикутник, то прямоугольний трикутник, то тут ми бачимо, що в нас є форма трапеції. Саме це буде вказувати на основну відмінність штампу АГ від інших штампів. Отже, коли ми знайшли штамп 1 АГ, то вже знаємо, що монета мінімально буде коштувати від 5 гривень за один екземпляр. Яка ж монета коштує від 5 гривень? Монета ж, яка має штамп 1 АГМ, де літера М значить, що гурт має мілку насічку. Мілка насічка – це де в одному сегменті знаходиться 16 прорізів. Коли ми визначили, що перед нами штамп АГМ, знаємо, що ціна монети 5-7 гривень. Якщо ж ми знайдемо монету, яка має штамп 1 АГК, де говориться, що літера К – це 7 сегментів одній насічки, то ви знаєте, що ціна такої монети буде від 70 до 90 гривень за один екземпляр. Це штамп 1 АГК 50 копійок 1992 року. Якщо ж вам пощастить і ви знайдете штамп 1 АГС, де літера С значить, що гурт монети має середню насічку. Це говорить про те, що в одному сегменті не 7 прорізів, а 8. То знайте, що це є найдорожча монета першого штампу 50 копійок 1992 року. І ціна на даний час складає від 1500 до 1700 гривень за одну монету в звичайному обіговому стані. Якщо ж монети матимуть стан банківський, знайте, що ціна є в рази вищою, ніж ту, що я вам говорив. Якщо у вас є питання по тому, як визначити штамп по каталогу ІТК 1 АГ із мілким, середнім та крупним гуртом, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони є і які вони мають особливості, що ми можемо знайти на даний час в обігові і які перспективи українських монет. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Якщо ви маєте колекції монет і хочете прислати їх на оцінки, присилайте, номер знаходиться на головній сторінці каналу YouTube та TikTok. Тож, всього найкращого.